Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Сьогодні пропоную попрацювати в дошці «Мурал». Цей сервіс був створений в Сполучених Штатах, в Сан-Франциско у 2011 році компанією Tactivos. Дошка не призначена для освіти, але вона чудово може впоратися з різними завданнями, які ми можемо створювати для наших школярів. Тож я рекомендую вчителям звернути увагу на цю дошку. Вона має англійський інтерфейс, але ви можете перекладати її через Google-перекладач, вона буде працювати. Щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися. Можна це зробити швидко через ваш Google аккаунт. Ось я вже потрапила на свою робочу сторінку, або, як вона називається, робоча область. Ось вона має назву Оксана Кузьменко, і тут розміщуються мої дошки. Безкоштовно ви можете створити три дошки. Кожна дошка – це необмежене полотно, воно масштабується і можна розмістити на ньому безліч різного матеріалу. Я маю багато дошок, бо у мене інший план. У 2021 році я отримала план «Освіта» безкоштовно, і переваги цього плану в тому, що я можу створювати необмежену кількість дошок, і всі вони доступні для роботи чи для редагування. На жаль, цей план з червня 2023 року недоступний, але однаково й трьох дошок цілком достатньо для того, щоб організувати продуктивну роботу. Отже, я повернулася в свою робочу площину. Для того, щоб створити нову дошку, потрібно натиснути зліва вгорі плюс і новий розпис чи новий мурал. Натискаємо. Треба дати назву і натиснути «Створити мурал».
Все, ми зараз знаходимося в дошці, де можемо розміщувати завдання і запрошувати учнів для спільного редагування чи для спільної роботи. Основна панель розміщується зліва. Розгляньмо її можливості. Перша опція – це шаблони. Їх тут дуже велика кількість, ви можете всі їх переглянути. Якщо вам щось підходить, можете обрати. Всі шаблони редагуються, можна видаляти з них елементи і додавати те, що потрібно. Наступна опція – це наліпки або нотатки. Вони можуть бути квадратні, прямокутні чи круглі і різного кольору. Натискаємо лівою клавішею миші, нотатка стає на дошку. Тут ми можемо писати, можемо цей текст збільшувати чи зменшувати, можемо змінювати колір цієї нотатки, розміщувати смайлики і можемо додавати посилання. Посилання ми можемо додати або на саму нотатку, тобто ось так виділивши і додати, або можемо залінкувати слово. Для цього ми виділяємо його, беремо посилання, яке ми хочемо додати, наприклад, на вправу в Learning Apps, копіюємо його, повертаємося на дошку і ось тут натискаю поле для введення посилання. Увести його можна лише з опції Ctrl-V. І ось я бачу вже, що моє посилання додалося. Колір слова змінився, воно підкреслене. Коли я наводжу курсор, то з'являється ручка. Це означає, що це є гіперпосилання, тобто ми перейдемо на інший ресурс. Нотатку можна рухати, можна її збільшувати, зменшувати. І якщо ми хочемо її закріпити, для цього ось вгорі є опція «Заблокувати об'єкт». Все, нотатка не рухатиметься. Якщо ми затиснемо лівою клавішею миші, ми можемо рухати лише саму дошку, нотатка залишатиметься на місці. Для того, щоб повернутися до редагування, тиснемо «Розблокувати об'єкт» і продовжуємо редагувати. Наступна опція – це текст. Тут є три варіанти. Натискаємо лівою клавішею миші і редагуємо чи вводимо потрібний нам текст. Так само є панель редагування тексту.
з яким ми працюємо за потреби. Можна так само додавати сюди посилання. Елемент цей так само блокується за потреби. Наступна опція – це фігури і різні елементи, які можуть їх поєднувати. Натискаємо лівою клавішею, наш об'єкт уже тут з'явився. Ми можемо, зробивши його активним, змінювати. Можемо змінювати колір, можемо змінювати зовнішню лінію, можемо її зробити пунктирною, збільшувати, зменшувати і розміщувати де потрібно, заблокувати так само. Наступна опція – це іконки. Можна шукати їх в пошуковому рядку прямо в інтернеті або обирати ті, які нам потрібні. Тут дуже велика бібліотека, і більшість того, що, як правило, нам потрібно, ми можемо знайти тут. Можемо збільшити і можемо змінювати колір. Ось так, наприклад, така наша зелена планета. Наступна опція – це зображення. Їх можна шукати прямо тут в інтернеті через пошуковий рядок. Можна з третьої опції ось тут завантажити імпорт зображення. Імпортувати можна з кількох опцій. Верхня – це з вашого комп'ютера. Відкриваємо її, переходимо на свій робочий стіл чи обираємо будь-яку папку і додаємо. Зображення можна збільшувати чи зменшувати. Не забуваємо, що ми маємо працювати в одному режимі, тобто слідкуємо за тим, щоб масштаб у нас дошки був однаковий. Тобто для перегляду тоді всі ж елементи будуть доступні в однаковому масштабі. Розміщуємо наше зображення. Коли ми робимо його активним, натискаємо, ми можемо його закріпити так само і можемо за ним приховати посилання, якщо є в цьому потреба. Дуже цікава опція є наступна, зверніть увагу, це інтелектуальні карти. Ми можемо прямо на дошці розбудувати інтелект-карту. Ось я натисла лівою клавішею, і в мене з'явився центральний елемент. Пишу те, що мені треба. Так само у мене буде вгорі панель редагування цього елементу, панель редагування тексту. І Далі, щоб розбудувати, ми маємо ось такі позначки з чотирьох сторін. Натискаємо, і в мене з'явився наступний елемент. Я пишу тут, що потрібно. Так само я можу обирати тут колір цього елементу, він може бути там вже іншим. Тобто, в залежності від того, як ми розбудовуємо, ми можемо позначати і ось навіть так рухати, дивіться, ці елементи, позначати кольором, в залежності від тематики. Від цього елементу ми можемо ось так робити, дивіться, і розбудовувати інтелект-карту. Так само можуть робити це і діти. Наступний елемент – це малювання. Натискаємо. Коли ця опція активна, панель зліва у вас зникне, а вгорі з'явиться панель для малювання. Тут можна малювати пером, маркером, хайлайтером і гумка для того, щоб витерти. Можна редагувати ширину лінії, я візьму зараз найширшу, і обирати колір малювання. Отже, я зараз намалюю зеленим пером дуже широким, ось так, наприклад. Для того, щоб зберегти, на панелі інструментів ми натискаємо «Зберегти малюнок». І після цього у нас панель для малювання закриється, а з'явиться панель зліва з інструментами. А малюнок наш ось з'явився вже тут. Ми можемо в нього тут змінити колір і заблокувати його. І наступний ще один цікавий момент для цієї дошки. Її переваги є ще ті, що ми можемо сюди імпортувати файли у Word, PDF і цілу презентацію в PowerPoint. Як це зробити? Натискаємо на стрілочку ось таку. Завантажити можна з кількох варіантів опцій. З комп'ютера це верхня можливість. Натискаємо. Я оберу, наприклад, документ Word і завантажу його на дошку. Так само будуть виглядати документи. Ось, наприклад, у мене цей документ так став. Ми його можемо переміщувати і ставити там, де потрібно.
Можемо переглядати. Такий самий вигляд будуть мати документи PDF чи можемо презентацію переглядати. Якщо не потрібний документ чи будь-який елемент, для цього ми натискаємо правою клавішею миші, і тут є ось такі моменти. Ми можемо дати посилання лише на цей об'єкт, можемо зробити копію з нього, заблокувати, можемо завантажити і можемо видалити. От я зараз видалила. Так само, коли ми натиснемо на будь-який інший елемент, зробимо його активним, тобто він буде в такій рамці, правою клавішею миші ми відкриваємо таке саме вікно, тобто звідси ми можемо видалити непотрібні елементи. Розгляньмо панель вгорі. Тут ми можемо змінювати назву, таку, наприклад, залишу. Далі, ось тут у нас непомітний такий прапорець, але він тут теж важливий, зверніть на нього увагу. Звідси ми можемо завантажити мурал, це відбудеться ось так. Ми можемо завантажити, дивіться, як PDF, як зображення, можемо завантажити весь або обрати. Зараз у мене стоїть опція всю дошку. Якщо обрати, то я можу обрати лише якийсь елемент дошки і натискаю «Завантажити». Зараз у мене буде PDF, наприклад. Завантажуємо. Ось є завантаження. Коли ви відкриєте цей документ, у вас посилання, які ви тут розмістите, будуть активні. Це дуже зручно. Отже, дошку з завданнями можна передавати навіть в такому форматі. Рухаємося далі. Варіанти фресок. І тут є коліщатко налаштування. Натискаємо. Тут так само ми можемо змінити назву, змінити колір дошки. Тут є чотири можливості: біла, сіра, темно-сіра, Біла, але трошки така темніша, і світло-сіра. Оберу темний варіант. За замовчуванням у вас буде дошка нескінченна, де ви можете розміщувати свої матеріали. А можна обрати розмір. Натискаємо на цей кружечок. Тут сервіс пропонує різні варіанти. Я, наприклад, візьму, нехай буде ось така дошка. Далі можна обрати звук таймера. За замовчуванням це літак, можете інший обрати. Аватари відвідувачів, коли вони заходять без реєстрації, а вводять просто своє ім'я, у них буде ось різні аватари, теж їх можна змінювати. За замовчуванням стоятимуть тварини. Натискаємо «Зберегти налаштування». Бачите, дошка моя змінила колір, вже є такою. Справа вгорі є ще одна панель. Тут ви можете увімкнути таймер, збільшувати тут можна або зменшувати час і запускати. Почався зворотний відлік часу. Можна вмикати приватний режим, тоді учні, які працюють на дошці, не будуть бачити, хто і що тут розміщує. Рух по дошці їм буде видно, але хто це працює, вони не бачитимуть. За елементи, які є на дошці, діти можуть голосувати. Для цього ми обираємо опцію голосування, натискаємо «Розпочати сесію голосування», можна дати назву сеансу, визначити кількість голосів, за замовчуванням тут один, ви можете додати, наприклад, 5 голосів, які діти розділять між різними елементами. Голосувати можуть вони за все, що розміщене на дошці. Зараз у мене ось тут опції всі позначені. А якщо я не хочу, щоб голосували, наприклад, за фігури з текстом, за заголовки і за іконки, я просто знімаю ось цю опцію. І те, що залишається, вони можуть, просто натиснувши на цей елемент, віддати свій голос. І натискаємо на старт. Розпочати голосування. Іде сесія голосування. Далі ми можемо <clears throat> завершити, так? У мене теж є голоси, їх 5. Я можу теж обирати. Завершуємо. Після завершення і ви, і всі учасники побачать дошку з результатами голосування. Поширити дошку. Для цього є опція Share. За безкоштовним тарифом ви можете згенерувати посилання, яке передати дітям, і вони мають зареєструватися. Краще це зробити через свій Google аккаунт, і тоді вони відразу потраплятимуть на вашу робочу область. У мене ще доступна ось така можливість. Вони просто за посиланням заходять і можуть редагувати, можуть це робити без реєстрації, але я їх прошу увести своє прізвище та ім'я. У вас потрібно буде, щоб діти обов'язково зареєструвалися. Тобто вони не можуть увійти як гості, вони мають увійти як члени через реєстрацію. Вони це зроблять один раз. Наступні посилання, які ви будете їм давати на інші дошки, вони вже будуть швидко потрапляти, адже матимуть уже свою реєстрацію у Муралі. Копіюємо це посилання і передаємо. Повернімося на робочу свою сторінку. Бачимо тут створену щойно дошку, ось її назва. І тут є ось три крапочки. Звідси ми можемо так само поділитися, тобто скопіювати посилання на передачу, створити копію такої дошки, заархівувати, дати іншу назву або видалити. Отже, у вас будуть три дошки, які ви можете редагувати, можете очищати, давати їм іншу назву і користуватися. Отже, друзі, надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!